Чим відрізняється наркоз від седації? Седація і наркоз – це відповідно різні впливу на свідомість людини та її організм. Седація – це стан від легкої розслабленості до поверхневого сну пацієнта. Пацієнт може зберігати здатність говорити, він самостійно дихає, а також він відчуває больові подразники. Тому, коли пацієнту проводиться седація, треба обов'язково забезпечувати місцеву анестезію. Вона може використовуватись для якихось незначних, недовготривалих поверхневих хірургічних втручань. Наркоз або ж загальна анестезія – це стан повної відсутності свідомості та чутливості пацієнта. Пацієнт при цьому глибоко спить, не відчуває болю, він розслаблений. Зазвичай пацієнт при цьому потребує підтримки самостійного дихання за допомогою наркозного апарату. Наркоз використовується під час великих оперативних втручань, коли необхідно глибокий контроль болю та рефлексів. Отже, можна сказати простими словами, що седація – це коли пацієнт поверхнево дрімає, але дихає самостійно, а наркоз – пацієнт глибоко спить і лікар контролює його всі життєві показники.